В'ячеславе, сьогодні дещо незвичний формат поєдинку, але зрештою ти і більша частина футболістів, які вийшли в стартовому складі, відіграли дев'яносто хвилин. Як матч, як відчуття після нього?
Важкий матч. дев'яносто хвилин, я думаю, лише зараз, може, ми підходимо на такі кондиції, але ще треба працювати, тому що у нас ще тиждень є набирати, і щоб виглядати ці дев'яносто хвилин краще, ніж зараз.
Е, те, що ось були паузи частіше, ніж зазвичай, так у вас, коли ті, хто грали дев'яносто хвилин, було дві перерви невеличких, воно якось впливало чи ні?
Ні, я рахую, що не впливало. Ну, можна сказати, ми лише змінилися половинами поля і все.
Суперник складний сьогодні був?
Складний, як сказати, ми своє відпрацьовуємо, вони своє, тому, як я вважаю, маловато моментів ми впереді создали, да, могли більше, тому це збори, працюємо, є нагрузки, є навантаження, проходимо все це, це разом, тому, надіюсь, далі буде краще.
Е, для тебе знайомий тренерський штаб, є знайомі футболісти. Чи йде мова про якусь адаптацію, чи потрібно, чи, в принципі, себе вже комфортно почуваєш в команді?
Ну, я думаю, що кожному футболісту треба адаптація. Знаєш, не знаєш, в тренерів е, своє бачення футболу, тому я рахую, що все пройде добре, адаптація потихо, ну, потихи, але ще є якісь такі моментики, які треба буде мені в майбутньому виправити.
Ми зазвичай, ми зазвичай питаємо новачків команди щось таке відсторонне, щоб як про людину вболівальники могли дізнатися. Ось коли виникає вільний час, так, чим ти займаєшся, які в тебе хобі, чим цікавишся?
Займаюся з дітьми, у мене двоє дітей, тому весь час з ними. А якщо там старша йде в школу, молодший там може з нянею десь гуляти, то я там я вивчаю фондовий ринок. Да. Вже два роки вчусь, тому мені це інтересно, а там в майбутньому подивимося.
Плануєш піти нестандартним шляхом для футболістів і, можливо, після кар'єри не лишитися в футболі?
Поки не можу нічого сказати. Хочеться залишитись в футболі, але це так, ну, розвиває, якось там дисциплінірує. Ну, щось, щось таке інтересне в своєму житті пробую, а там получиться, не получиться. Стараюсь щось, щось нове для себе взяти.
Можна щось звідти для футболу почерпнути?
Е, дисципліна і, мабуть, повторювання того, що робиш кожний день, як в тренуваннях, так і в цьому ремеслі. Якщо ти будеш дисципліновано повторювати одно і те ж саме, то результат прийде. Тому і в футболі, я думаю, теж так. Якщо працювати на всі сто кожен день, результат буде.
Дуже дякую. Дуже.